Ну що, цього року шершні доїдають оси, то страхіття якесь. От я вирішив подалік від бджолів зробити їм такий уголок. І ось що з цього виходить. Ось, наприклад, у одній банці це 2 дні, як я поставив. Ось скільки їх там, ось тут. Скільки їх є. Ось тут. Ну і так далі. А от мої бджілки де знаходяться. Звідси, як взяти, то мої бджілки ось тут. Ось тут вони. І це трошки рятує ситуацію.